На Bukovina чоловік забив до смерті співмешканця рідної сестри. Міліціонери, які кулаками вибивали зі студента зізнання в крадіжці, отримали три роки умовно. На Bukovina громадському активісту спалили автомобіль. Про черговий хабар жорстокого грабіжника, про крадія блях із даху архітектурної пам'ятки, про телевізор із сюрпризом, викриття нафтовидобувачів, про старт нової поліції та ще багато іншого з кримінального світу краю далі в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Це програма «Місце злочину» та я її ведуча Марина Чорней. Вітаю! На Bukovina чоловік забив до смерті співмешканця рідної сестри. Трагедія трапилася у селі Їжівцях Сторожинецького району. Під час суперечки тридцятишестирічний чоловік наніс тяжкі тілесні ушкодження шістдесятирічному буковинцю. Від отриманих травм останній до ранку загинув.
За попередніми результатами досудового розслідування було встановлено і відпрацьовується основна версія, що причиною виникшого конфлікту є те, що брат співмешканки нашого потерпілого її ображав, і тому виник цей конфлікт, який переріс в бійку. В результаті бійки було завдано ряд тілесних пошкоджень руками і ногами по тулубу і голові.
Правоохоронці оперативно затримали нападника. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Відомо, що зловмисник неодноразово судимий за хуліганство та нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, буковинцю загрожує до десяти років ув'язнення. Три роки умовно отримали міліціонери, які кулаками вибивали зі студента зізнання в крадіжці. Прикрий інцидент трапився два роки тому в Сокирянському районі. П'ять міліціонерів впродовж кількох годин допитували хлопця. В результаті той потрапив до лікарні. Судова справа тривала два роки і нині винесли вирок. Втім, сім'я постраждалого з ним не погоджується. Подробиці далі.
Ще у дві тисячі тринадцятому році в Сокирянському райвідділі міліції замість допиту дев'ятнадцятирічному юнакові влаштували чотиригодинні тортури, скаржиться потерпілий. Вимагали зізнатися, що вкрав у сусіда півтори тисячі гривень. Іван відмовлявся, і того взялися переконувати.
Я не буду признаватися, бо я то не робив. Сказав стати мені в вугол. Я пішов, став у вугол, вони почали мене, Радевич і Ісак, бити мене. Він сказав: розувайся, я розувся, сказав: скидай панчохи, я скинув панчохи. Сказав: вставай на стілець на коліна і лицем до стіни. Почав мене бити перше фляжкою пластмасовою з водою по п'ятках, Потім взяв стакан стекляний, дном рубцом бив.
Про це хлопець розповідав журналістам ще тоді. Каже, врятувала матір, якій він у короткій перерві між тортурами встиг відправити СМС. Побачивши сина, мати жахнулася, він ледь стояв на ногах. Тоді почалися довгі роки судової тяганини. Щоправда, п'ятьох працівників карного розшуку, які брали участь у побитті хлопця, одразу звільнили з органів внутрішніх справ. Суд свій вирок виніс двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, розповіла матір потерпілого.
Ухвалили Радевича Володимира Григоровича визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою триста шістдесят п'ятою статтею, призначити покарання у виді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в правоохоронних органах строком на два роки.
Втім, такий вирок родину постраждалого не влаштовує.
Тому що вони катували мою дитину і здівалися над ним, а вони їх виправдали.
Вони кажуть, подаватимуть апеляцію на це рішення, адже хочуть, аби винні екс-міліціонери понесли відповідальність за сто двадцять сьомою статтею катування, яке передбачає позбавлення волі до п'яти років.
На Bukovina громадському активісту спалили автомобіль. Це сталося у ніч з четвертого на п'яте вересня. На власному подвір'ї активісту громадської організації «Патріотична громада Bukovina» Георгію Кушніру підпалили мікроавтобус «Мерседес». Його соратники припускають, що це все через боротьбу потерпілого з контрабандистами, які нахабно розкрадають буковинські ліси. Про все далі розповість Олександр Докієн.
Ще здалеку у дворі Георгія Кушніра видніється жовтий мікроавтобус. Вигляд у нього далеко не товарний, вся передня частина автомобіля згоріла.
Я приїхав вечором після роботи, та й поставив бус на місце, де він стоїть, лі- поїв, ліг спати. Де-то в три десять я побачив червоне світло на дворі через вікно. Коли глянув, вже бус горить.
Гасив чоловік пожежу самотужки. У тому, що йому можуть напакостити, активіст не сумнівався, адже він бореться із контрабандою та незаконною вирубкою лісу. Раніше йому вже погрожували лісники. Георгій навіть назвав тих, кого підозрює.
Костанян Василь Олександрович, який він контрабандист, хорошо займається сигаретами, з лісом. І єгер є Гер'ян Константин Тодорович, теж який вів мені угрози. Сам судимий у Румунії заочно.
На будинку Георгія встановлені дві відеокамери, за допомогою яких він фіксує автомобілі, котрі їдуть повз його дім з незаконно виробленим кругляком. Одній з них вдалося зафіксувати світло фар автомобіля, на якому, скоріше за все, прибули зловмисники. А передня камера, яка мала б записати сам підпал, не спрацювала. Колега Георгія Кушніра у боротьбі з контрабандою Ігор Жижиян розповів, що це вже не перший випадок підпалу.
У дві тисячі дев'ятому році підпалили мені особисто автомобіль, злочинців не знайшли.
В минулому році підпалили Миколи Петиченко автомобіль, злочинців не знайшли. Сьогодні вже маємо третій випадок, у Петиченка, крім того, що й стріляли. Тобто йде цілеспрямоване залякування активістів.
Ігор Жижиян розповів і свою версію підпалу Мерседеса Спринтера.
Саме цей підпал, він якраз і пов'язаний з тим, що сюди приїжджав буквально тиждень чи там два тому телеканал ЗІК зі Львова. Цей телеканал ЗІК, наш активіст якраз возив їх лісами, показував ці пеньки їм.
Хотіли підпалити не лише Мерседес Спринтер, але й КамАЗ. Проте вантажівка не загорілася, а лише залишився чорний слід від вогню на шині. Сам Георгій Кушнір теж займається переробкою деревини, але через конфлікт з лісниками вже декілька місяців сидить без роботи, а тепер і без автомобіля.
На хабарі погорів ще один посадовець – чотириста доларів США та п'ятнадцять тисяч гривень. Службовець вимагав за прикриття злочину. Співробітники буковинської міліції спіймали інспектора під час отримання частини хабара.
За непритягнення одного з буковинців, який здійснював будівництво приватних будинків, до штрафних санкцій на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, а також за сприяння та дозвіл, можна так сказати, дозвіл видобутку, незаконного видобутку гравійної піщаної суміші на території, на річках Bukovina.
Зловмисник свою вину визнав, йому загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Зловмисника, котрий напав на двадцятидев'ятирічну вагітну лікарку, затримано. У Чернівцях поблизу вулиці Буковинської невідомий напав на жінку, побив її та забрав речі на суму понад тисячу гривень, повідомляють у міліції. Правоохоронці по гарячих слідах затримали зловмисника. Ним виявився буковинець із кримінальним минулим.
Його вік складає сорок два роки. З цих сорока двох років він перебував в місцях позбавлення волі більше двадцяти трьох років. Значить, перша його судимість була за вчинення крадіжки. Після того він е, був позбавлений волі за вчинення вбивства, і остання його судимість була за е, вчинення грабунку.
Нині злочинцеві оголошено про підозру за скоєння грабежу. Він перебуває під вартою. Слідство триває. Сюрприз до ювілею. У Чернівцях з архітектурної пам'ятки поцупили мідну бляху. Працівники драмтеатру імені Ольги Кобилянської попередньо підрахували. Зловмисник стягнув щонайменше п'ятдесят квадратних метрів металу. Нині він затриманий, однак закладу доведеться якомога швидше вирішувати питання з реставрацією, адже третього жовтня драмтеатру виповнюється сто десять років. Про все далі у сюжеті.
Де можна було, значить, орудувати спокійно, значить, не гримаючи. Знімали бляху. І це вже, напевно, тільки не за одну ніч, але Зняли,
Розповідають, зловмисника на гарячому впіймав охоронець драмтеатру близько другої ночі з тридцятого на тридцять перше серпня. Кажуть, чоловік через пожежну драбину забрався на дах. Працівник театру почув підозрілий шум, тому негайно викликав правоохоронців.
Вжитими спільними заходами разом з батальйоном патрульно-постової служби нами було затримано особу правопорушника. Ним виявився тридцятип'ятирічний мешканець, уродженець і мешканець міста Чернівці, раніше неодноразово засуджений за злочини різної види категорії.
Кажуть, злочинець їм повідомив, що в такий спосіб заробляв на життя. Орудуючи спеціальними інструментами, він зривав мідне покриття та здавав його до пункту прийому металобрухту.
Треба було гроші на існування, і це швидкий заробіток, мається на увазі, що вирізав чистий метал, мідь, і вона на пунктах прийому металобрухту, звичайно ж, є самий дорогий метал.
Грабіжник затриманий, а наслідки його діянь ще підраховують, скаржиться директор закладу. Каже, цього року на відкритті театрального сезону планують відсвяткувати сто десятий ювілей створення історичної будівлі. Тому роботи з реставрації закладу ідуть на повну силу, так як і перемовини щодо коштів на відновлення.
підписали проєктно-кошторисну документацію, яку виготовляв нам Львівський проєктний інститут, проходячи експертизу і затверджено заступником міністра Михайлом Ігорем Дмитровичем, привіз в суботу з надією про те, що ми продовжимо реставраційні роботи театру. Ну, а нам допомогли і вже маємо добавок до того всього акту.
Отож, після вандалізму на даху історичної пам'ятки робіт з реставрації збільшилося. Однак у театрі обіцяють, рук не опускатимуть.
Звичайно, що будемо зараз підключати всі можливі і неможливі ресурси, як людські, так і фінансові, для того, аби все-таки в сто десять років нашому театру ми змогли ці всі трати відшкодувати.
Ласий тиждень на правопорушників у прикордонників. Зокрема, у ніч на третє вересня на Bukovina було затримано двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон у бік Румунії. Тієї ж ночі на тому ж місці у траві прикордонники виявили дев'ятнадцять ящиків цигарок. Власників не знайшли. Окрім того, днем раніше на цій же ділянці охоронці кордону виявили три тисячі чотириста пачок сигарет. Після складання відповідних протоколів тютюнові вироби передадуть представникам Де Ф С, повідомляють у прикордонній службі. Чернівецькі правоохоронці затримали кількох грабіжників минулого тижня. Зокрема, на вулиці Герцена сорокатрьохрічний чоловік силою відібрав у молодої жінки сумку, в якій був мобільний телефон та тисяча гривень. Ще один зловмисник пограбував чернівчанина на вулиці двадцяти шести бакинських комісарів. Погрожуючи та вдаючися до насилля, нападник відібрав у потерпілого п'ятсот гривень. А на Заставнівщині чернівчанин пограбував церкву. Він поцупив хрестики та ланцюжок для хрещення на загальну суму сім тисяч гривень.
Міліціонери оперативно знайшли крадія, у скоєному чоловік зізнався. Наразі всі зловмисники перебувають під вартою, оскільки у кожного з них є кримінальне минуле, їм загрожує до шести років ув'язнення. А Щепач, який в громадському транспорті обікрав кіцманчанку, може сісти за ґрати на п'ять років. Окрім того, у Кельменцях правоохоронці затримали буковинця, який поцупив з каси одного з магазинів районного центру чотири тисячі гривень. Зловмисник затриманий, йому загрожує позбавлення волі до трьох років. Слідство триває за всіма фактами. десять тисяч гривень за неіснуючий трактор. Житель Сторожинця, знайшовши оголошення про продаж трактора в інтернеті, після розмови з продавцем перерахував аванс через банківський термінал на рахунок, який був указаний у об'яві. Чоловік скинув на картку десять тисяч гривень. Втім, після здійснення операції зв'язатися з продавцем потерпілому так і не вдалося. З цього приводу відкрито кримінальне провадження, інтернет-шахрая розшукують. За вирощування коноплі за ґрати. У селі Кам'янці Глибоцького району правоохоронці виявили незаконний посів наркомісних рослин. Міліціонери вилучили у чоловіка тридцять один кущ коноплі. Буковинець пояснив, що вирощував траву для власних потреб. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує від трьох до семи років ув'язнення. Триває слідство. Телевізор із сюрпризом. У Чернівецькій установі виконання покарань жінка намагалася передати ув'язненому заборонені речі. Так вона приховала у телевізорі два мобільних телефони, зарядний пристрій та гральні карти. На гарячому її спіймали працівники установи під час огляду передачі. На місце події негайно викликали правоохоронців. Матеріали по даному факту направлені до Шевченківського районного суду міста Чернівці, аби обрати міру покарання зловмисникам. На Bukovina на території Лопушнянського нафтогазовидобувного родовища посадовці Надвірна «Нафтогаз» протягом тривалого часу зумисне зменшували показники видобутку й обліку нафтосирцю. На гарячому їх впіймали співробітники ес бе у та прокуратури. Під час обшуку виявлено понад сорок металевих ємностей об'ємом двісті літрів, кожна з нафтосирцем та кілька десятків пластикових ємностей з готовими продуктами переробки. На обладнання підпільних цехів і транспорт накладено арешт. Окрім того, співробітники ес бе у спільно з прикордонниками Чернівецького загону виявили підземне сполучення між Молдовою і Україною. Прикордонники на території України витягли з землі близько двох метрів поліетиленового шлангу. Ще дванадцять метрів шлангу було прикопано на території Молдови. Все у короткому відео.
В рамках спеціальних заходів спільною мобільною групою Управління Служби безпеки у Чернівецькій області та прикордонниками Чернівецького загону вчора на ділянці відділу прикордонної служби Мамалига було виявлено ознаки підготовки до протиправної діяльності, а саме прокладення трубопроводу, яким невідомі намагалися здійснювати перекачку, скоріше за все, невідомої речовини. Після дослідження трубопроводу було виявлено залишки білої прозорої речовини із характерним специфічним запахом невстановленого характеру. На даний момент тривають заходи щодо встановлення осіб, причетної до протиправної діяльності. Варто сказати, що даний трубопровід був виявлений за допомогою технічних засобів, а саме гідрорадару, який допоміг встановити підготовку до протиправної діяльності. Довжина даного трубопроводу становить близько п'ятнадцяти метрів. Основна частина даного трубопроводу знаходилася на молдовській стороні і частина на українській.
четвертого жовтня у Чернівцях розпочнеться набір нової поліції. На Bukovina цей процес куруватиме народний депутат Мустафа Найєм. Наразі він повідомив, що для проведення навчання нових поліцейських у нашому місті будуть залучені тренери з Києва, в тому числі й ті, що мають відповідний досвід за кордоном. В якій навчальній базі на Bukovina відбуватимуться правові тактичні навчання осіб, які претендуватимуть на роботу в новій поліції Чернівців, наразі невідомо. Що стосується тактичної і спецпідготовки, то там будуть тренери і викладачі, яких привозитимуть з інших областей, з Києва, а також людей з іноземним досвідом. Вся підготовка відбуватиметься на одному місці. Поки що жодних планів про те, щоб перенести навчання з Чернівців у якесь інше місце, немає, повідомив Найєм. Також зазначив, що нова поліція у Чернівцях з'явиться не раніше нового року.
Увага, розшук! За крадіжки та грабежі розшукується двадцятидвохрічний чернівчанин Микола Пінкас. Правоохоронці закликають у разі отримання будь-якої інформації щодо нього звертайтеся у відділ розшуку злочинців управління карного розшуку У М В С України в Чернівецькій області за номером мобільного телефону, який ви бачите на екрані, або на гарячу лінію сто два. І в рубриці «Поради» працівники міліції розкажуть, як вберегтися від автомобільних крадіїв.
Крадіжки з автомобілів можна поділити на дві категорії: це ті, які вчиняються в денну пору доби, і інші, які вчиняються в нічну пору доби. Переважну більшість в денну пору доби крадіжки з автомобілів вчиняються шляхом сканування авто або проколу шини автомобіля. Тобто зловмисник завчасно проколює шину в автомобілі, коли в подальшому водій починає проводити, проводить заміну колеса, в цей час зловмисники підкрадаються до авто і здійснюють крадіжку. Або шляхом сканування автомобілів. Об'єктом цих посягань зазвичай є сумки, барсетки, в яких знаходяться кошти. А в нічний час доби крадіжки здійснюються переважно розломом замка дверей автомобіля або шляхом розбиття. В нічний час доби це всі технічні прилади, допоміжні, тобто сканери, навігатори, автомагнітоли, які, ну, зазвичай, якщо ще є додаткові речі, які залишили у власників автомобіля, то крадуть все.
Е, Людина виявила крадіжку з автомобіля. Що їй робити в такому випадку?
В разі виявлення крадіжки в автомобілі необхідно негайно повідомити про це міліцію та до приїзду працівників міліції нічого не чіпати руками, для того, щоб в подальшому експерт міг якісно вилучити, можливо, відбитки пальців або сліди, які зловмисник міг залишити на місці скоєння злочину.
На цьому все. Такими були кримінальні новини Bukovina за останні сім днів. До зустрічі в наступній програмі.